У цьому відео розглянемо один із ключових етапів бюджетного процесу загалом – підготовку бюджетного запиту всіма учасниками бюджетного процесу. Бюджетний запит – це документ, підготовлений головним розпорядником бюджетних коштів. Він містить пропозиції з відповідним обґрунтуванням щодо обсягу бюджетних коштів, необхідних для виконання покладених на нього функцій на середньостроковий період. На підставі відповідних граничних показників видатків бюджету та надання кредитів з бюджету. Складно? Якщо простими словами, то бюджетний запит – це документ, який показує детальні розрахунки, скільки грошей потрібно тому чи іншому міністерству та на що вони будуть витрачені. Бюджетний запит готують усі головні розпорядники бюджетних коштів. А ми пам'ятаємо з наших попередніх відео та матеріалів лекції, що це ті державні установи, які безпосередньо отримують кошти з державного бюджету напряму і не координуються фінансово ніким. У державному бюджеті дві тисячі дев'ятнадцятого року вісімдесят три такі установи. Складання бюджетного запиту здійснюють відповідно до затвердженої Міністерством фінансів інструкції з підготовки бюджетних запитів та інструктивного листа Міністерства фінансів щодо підготовки бюджетного запиту до проекту державного бюджету на наступний рік. Ці матеріали та зразок бюджетного запиту на прикладі підготовки бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік є в матеріалах лекції. Підготовка бюджетного запиту розпочинається з отримання від Міністерства економічного розвитку і торгівлі розподілу державних капітальних вкладень між головними розпорядниками бюджетних коштів до кінця червня. Паралельно у Верховній Раді відбувається процес розгляду та надання пропозицій до бюджетної декларації. Цей документ визначає основні положення щодо розробки державного бюджету на наступний рік. Якщо необхідне уточнення показників бюджету на наступний рік з урахуванням рекомендацій Верховної Ради, змін у законодавстві та очікуваного виконання державного та місцевих бюджетів у наступному році, до середини липня Міністерство фінансів проводить необхідні уточнення між своїми різноманітними департаментами, які відповідають за ці питання. Після уточнення всіх показників державного бюджету на наступний рік Міністерство фінансів розробляє і доводить до головних розпорядників бюджетних коштів інструкції з підготовки бюджетних запитів у терміні, які визначені Міністерством фінансів. Інколи їх називають інструктивними листами. Це відбувається у двадцятих числах липня. Ці інструкції з підготовки бюджетних запитів можуть запроваджувати фінансові обмеження, Організаційні та інші вимоги, яких зобов'язані дотримуватися усі розпорядники бюджетних коштів під час підготовки бюджетних запитів. Це пряма норма бюджетного кодексу, і це важливий момент, який слід усвідомлювати. Для прикладу, у дві тисячі сімнадцятому році Міністерство фінансів запропонувало інструктивним листом до розробки бюджетного запиту на дві тисячі вісімнадцятий рік запровадити додаткові обмеження щодо формування та визначення підходів щодо окремих категорій стипендій. Разом з інструкціями щодо формування бюджетних запитів Міністерство фінансів надсилає всім показники видатків та надання кредитів державного бюджету на наступні періоди. Це сума максимальних видатків для міністерства, головного розпорядника, яку воно повинно розподілити на свої програми самостійно. Міністерство фінансів надає інформацію всім установам тільки щодо загальної суми. Інструктивний лист та граничні обсяги видатків всіх розпорядників ви можете знайти в матеріалах лекції. Також Міністерство фінансів здійснює підготовку та доведення до обласних і Київської міської державної адміністрації особливостей складання розрахунків до проєктів бюджетів на дві тисячі двадцятий рік та прогнозу місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять перший та двадцять другий роки. Всі учасники бюджетного процесу протягом двох-трьох тижнів готують бюджетні запити та до встановленого терміну надсилають їх до Міністерства фінансів. Після чого Міністерство фінансів проводить аналіз отриманих документів на відповідність інструкціям Міністерства фінансів, бюджетній декларації, ефективності використання бюджетних коштів, зокрема на підставі звітів про виконання паспортів бюджетних програм та результатів оцінки ефективності бюджетних програм, висновкам про результати перевірок та рішенням Кабінету міністрів України за результатами огляду витрат державного бюджету. У наступні два-три тижні зазвичай відбуваються погоджувальні наради з головними розпорядниками бюджетних коштів щодо показників в проєкті державного бюджету. Фактично кожне міністерство аргументує доцільність своїх всіх видатків перед Міністерством фінансів, а до кінця серпня в профільних департаментах Міністерства фінансів відбувається підготовка документів до проекту Закону України про державний бюджет. Їх подають до Департаменту державного бюджету. Цей департамент формує загальний документ, який підписує міністр фінансів. Після того, як всі документи підготували, а проект закону України про державний бюджет України підписав міністр фінансів, на початку вересня його подають на розгляд Кабінету міністрів України.
Він повинен прийняти проект закону, а потім його мають надіслати до Верховної Ради до п'ятнадцятого вересня. У третьому модулі ми проаналізуємо, чи дотримується уряд цього обов'язку та вчасно подає проект державного бюджету до парламенту.